Олександрійський музейний центр продовжує проєкт «Нескорені». Так, двадцять другого вересня відкрилась виставка особистих речей старшого солдата, старшого навідника кулеметного взводу олександрійця Євгена Касєєва, який загинув тридцятого листопада під час виконання бойового завдання у Бахмуті.
Його особисті речі, ті речі, які повернули побратими, це і, і ніж, і його годинник, наплічник, форма його. Це те, що безпосередньо контактувало з ним, каска, його замальовка, навіть будучи там на, і на передовій ідеї, його не полишали ідеї е, щодо полегшення зроблення, е, творіння своєї справи. На каску він пророблював бінокль. Так як він був кулеметчиком, потрібно було, щоб дві руки були вільні, тому що сильна отдача від кулемету. І от він придумав таку собі схему. Цю схему я також передаю до музею. Багато, багато фото не передаю, тому що Женя не хизувався цією справою, хоча мені б, я просила: Женя, давай пройдемося так гарно, він такий статний, здоровий, давай пройдемося, ти ж в військовій формі. Він, він це не одобрив, він говорив, я її одягнув не для цього.
двадцять четвертого вересня Євгену мало б виповнитись тридцять три роки. На жаль, доля вирішила інакше. Для дружини, дітей та рідних він назавжди залишиться героєм.
Женя був дуже добра душа. Він ніколи нікому не відмовив, дуже великий патріот він був. Він двадцять п'ятого нуль другого він уже був в військкоматі, він пішов добровольцем. На слова мої: Женя, в нас же дітки, не, куди ж ти йдеш, не маленькі дітки. Ще за станом здоров'я він міг би цього уникнути. А він на те, що там в нас же дітки, він говорить, там також чиїсь тата, і в них є дітки, і Оля, хто як не ми, а якщо вони прийдуть сюди? Зі слів побратимів, зараз я розумію, що я знала не все, не все мені розповідалося, тому що він мене беріг, оберігав. Єдине, що говорив, що ми живемо зовсім, зовсім іншому світі, в порівнянні, що там і що тут. Але ж, каже, тому ми й там, щоб тут було все по-іншому. Мій Жені – це завжди посмішка на обличчі. Це завжди сильне плече, це гора, це опора, це міць. Мій богатир, мій мужній добрий воїн, мій богатир, мій Аполлон, мій жачок любимий. Це уривок з мого віршу. Він був все для мене. І, мабуть, не знайдеться ні одної людини, яка б могла б сказати щось погане про нього. Тому що це завжди була підтримка, завжди так, в будь-який час.
Він був просто надзвичайною людиною з великим серцем, і таких людей дуже мало.
На пам'ятному заході у музеї був присутній одногрупник та друг Євгена, який згадує товариша як надійного, веселого та життєрадісного хлопця.
З Олександром, з нашим другом, <clears throat> коли почали, що буде відкриватися ця, цей куток, ми знайшли, ну, спам-, згадали, що у дві тисячі дев'ятому році, якщо я не помиляюсь, ми колись сиділи втрьох на лавочці і, ну, замотали в папірець п'ятдесят копійок. Ну, під-, Женька підписався там, і це була, я не знаю, як символ нашої дружби, не дружби, але це було такий символ того, що по, по вимозі Саня повинен буде віддати цю, е, монету. Тобто це монета, яка, ну, ми були впевнені, що ми будемо дружити довго, і там, е, спустя двадцять, тридцять, сорок років ми, е, зможемо сказати, дай нам цю монету.
Євген Касєєв закінчив восьму школу, був випускником фахового коледжу культури та мистецтв.
Для всіх мешканців і мікрорайону, і для своїх вчителів. Завжди був чуйним, товариським, добрим, одним словом, людяним. Той, до якого можна було завжди звернутися по допомогу, він ніколи не відмовляв. І на світлині, яку ми тут бачимо, він завжди був веселий. Тому наш обов'язок, попри те, що доля так несправедливо забрала його життя, пам'ятати його саме таким веселим, усміхненим, шанувати його пам'ять і дякувати за його вчинок.
Ледь стримує сльози побратим нашого земляка Олександр Сичов.
Це надійний друг, хороший побратим. Сумлінно виконував свої військові обов'язки. Він загинув, на жаль, в молодому віці. Він загинув, він віддав саме своє дороге. Це своє життя за наше покоління, будуще, щоб воно жило в мирній, в хорошій державі, і щоб наше покоління молоде пам'ятало таких героїв, який був Женя.
Востаннє в Олександрію Женя приїхав з Херсону і мав відправлятись у Бахмут, згадує невістка Ольга.
Тоді тільки Бахмут, отам оця гаряча точка, оця фортеця, лише починалося це все. Їм позвон... Він буквально приїхав на пару днів, і їм позвонили, що треба срочно їхати туди назад, ну, на Бахмут. Приїхало командування ввечері. Хто бажає добровільно піти, тому що там нікого не, не заставляли, ну, формували саме такі невеличкі бригади, які будуть утримувати позиції. Женя зі своїми побратимами, вони погодилися. Там ще була одеська, ну, з одеської бригади були люди, хлопці.
Ну, їх вивели на позиції, бій тривав всю ніч. Вони утримували позиції, але були такі моменти, як нам розказував саме цей побратим, який доставав, діставав його з окопу, що було затишшя, коли вони намагалися вивести поранених або забрати тіла. І саме в один з таких затишшів прилетів, почався артобстріл. Тобто ворог вичислив вже, де їхні, де хлопці сидять в окопах, і здійснив артобстріл. І як міна, хто, міна прилетіла прямо йому в потиличну зону. І все. Він загинув тоді, він загинув один з усіх.
Зараз дівчина ініціювала електронну петицію щодо присвоєння звання Героя України посмертно старшому солдату Євгену Касєєву. З необхідних двадцяти п'яти тисяч голосів зібрано майже чотирнадцять. Збір підписів триває. До кінця залишилось шістдесят дев'ять днів.
Ми ініціювали самостійну родиною, автором виступила петиції саме я. Ну, на жаль, дуже багато хлопців-добровольців, саме добровольців, вони дуже недооцінені не командуванням, навіть, я вам скажу, не нашим суспільством. Тому що після, ну, ініціювання цієї петиції я, наша сім'я зіткнулася з таким майже, можна сказати, негативом, тому що дуже багато хто почали казати, ну, це був чоловічий поступ, вчинок, але це не героїчний вчинок. Я вважаю, що кожен, хто пішов добровільно з перших днів війни, не маючи розуміння того, куди йдуть, що робити і як далі це все буде, і скільки це буде тривати, кожен з них герой. Кожен, хто зараз воює, кожен, хто поклав своє життя за нашу незалежність, всі вони герої. І я вважаю, що кожен повинен бути удостоєний цим званням.
Виставка особистих речей військовослужбовця Євгена Касєєва триватиме у музейному центрі протягом місяця.